Доброго дня, YouTube. Це відео буде про резинове з'єднання, яке знаходиться ось тут, у цьому лючкові. Воно з'єднує вал, який йде від двигуна, ну, від сцеплення, від зчеплення. І тут йде резинова така шайба, і вона вже з'єднується з коробкою. Це Сінтай 170. Цю резинову шайбу, цей гук, я міняв його приблизно десь рік назад. І я вже встиг поорати, десь приблизно 5 гектарів я виорав, засіяв. І це пройшло рік. І я засняв відео, з чого я робив. У мене була транспортировочна лента така. І я з неї вирубав таких 4 чи 5, вже не пам'ятаю, таких круглих шайбів. Ну і зробив аналог такої резини, яка там була, ну, китайська заводська. Просто це все робилося на скору руку, бо треба було працювати і в мене не було часу їхати, десь купляти, шукати. Я побачив в інтернеті, як там один чоловік з ленти виробив і поставив. І я зробив так же само, і да, так само зробив, просто пройшов рік, я вже поїхав ним, працював, я хочу подивитись за рік, що з нею сталося. Ну, так скажем, орав я, культивірував, сіяв. Я щось думаю, що її там вже кришка, але зараз я відкрутю і подивлюся, що з нею є. Доброго дня, Сінтай 170. Напевно, всі його вже бачили. Так, вирішив тут трошки кабінку собі удосконалити. Обшив сидіння. Поклав собі аудіошовський подлокотничок. Тут така штучка для телефону, там, допустим, чи як. Ще одна кнопочка. Нажимаєш, воно піднімається. З цієї сторони ящичок поклав. Таку для бутилки з водою. Коробочка. Так, обшив верх. Видно? Не видно. Отак, я обшив верх. Чик-чик, фонарик, все як має бути. Чик-чик-чик-чик-чик. Погано видно. Так, все обшито. Зад теж обшитий. Тут ще буде коробочка така під мелкі. Цей. Ну що, вирішив подивитись то віконечко, де м'яке, бачу в інтернеті, що його часто рве. І обнаружив, що я вже давно їду на пірваному.
Гук розірвався. От бачите, тут. Тут вже пірвався він. Так я, коротше, і культивував з цим. Бачите, тут навіть дало вироботку. Воно болтами. Болтами сюди вперлося, і так воно їхало. Болти вже повідкручував, відкрутив раз, два. З цієї сторони три, з тої сторони три. І знизу ще два лишилось. Тут. Ну, не видно, напевно. А, там є два ще. Я їх відкручу, піддомкратив вперед. Зараз візьму. Тут відкрутив таку штучку, бляха така йшла. Відкрутив, бо не можна буде, бо воно впреться в цей горб. Так, відкрутив тяги тормозні, тяги зчеплення. <clears throat> Зараз відкрутю нижні два болта і попробую розсунути. Кажуть, що можна поміняти цей гук, не роз'єднуючи його. Тут один мій клієнт, друг мій, у нього теж такий самий тракторець, і він каже, що він його так міняв. Але як він його міняв так? Якщо воно тут заходить, ну нереально його витягнути. Ну хорошо, я його розрубаю і витягну. Ну а як я другий закладу, це непонятно, як він його міняв, що він його не розсував. Так, понятно, що у комплекті з цим тракторцем був запасний гук. Ну, батько, походу, його вже раз поміняв за 15 років. Можливо, батько і вже й довгий час їхав на цьому пірваному, і я вже їхав. Я і орав на ньому, і. Так, і в мене, звичайно, що нового немає. Немає нового, але я бачу в інтернеті. Тут у мене була транспортировочна лента. Я взяв, виробив так 6 штук. Таку штуковину. Шайбу таку. Я їх склеїв на сиру резину. Бачите, там є сира резина, я їх склеїв. Там один дядько в інтернеті, у нього теж такий самий був, хлопці. І він розказував, що він коли клав 4 штуки, то воно дуже слабко було. Я не знаю, що він ним. Ну, в принципі, да, 4 штучки слабенько. Ну, я 6 поставив, будемо бачити, що далі буде. І зараз що я роблю? Зараз я його розсуваю, витягую ті дві, ну, шліцеву часть справа і зліва. Прикладаю тут посередню дирку, сверлю, отвір. Там замірюю штангелем, скільки це воно там десь приблизно, може 28-30 мають ті шліци. І що там. І <clears throat> перше сверлю цю дирку посередині, потім вже прикладу ті дві хрестовини і просверлю навхрест. Ну і звичайно вже туди його поставлю на місце. Туди. Цей сендвіч. Мак чикен. Ну, цей <clears throat> макдональдський чек, цей хавчик цей.
Покладу туди і попробую соєдинити. Надіюся, що воно трохи прослужить. Я не знаю, ну, в принципі, в мене багато поля, 3 гектари. Можливо, періодично треба буде дивитися, чи він ще цілий. Ну що, по мірі того, як я буду робити, буду періодично знімати якісь там нюанси, буду показувати. Показувати буду те, що не виходить. Якщо взагалі здається, що він цей мій сендвіч і сюди не заходить взагалі. Не заходить. Його прийдеться якось, напевне, звідти його. Ладно, добре, потім покажу вам. Так. Витягнув я це. Вот. Оця штука. Ці дві штучки теж витягнув. Так, я його розсуну трошки. Бачите? Є вже мокреньке там, понятно. От, що не можна зняти, бо то, що воно заходить одне в одне. Заходить туди, бачите, там. Тобто нереально його зняти, щоб не розсувати його. А дружок мій казав, що він знімав так. Хіба я не знаю, хтось там болгаркою відкришив там по 2 сантиметри. Так, стоять. Що-то літає. У нас війна. У мене далеко десь. Бачите, у нас там річка. Здається, що далеко десь летить. Ну ладно, нехай собі летить. Познімав я ці дві штучки. Так, і ось так воно, бачите, йде. Ну, коротше, перву на ця резина, перву в ноті. Це було так, клац. І та з другої сторони так клац. О, а тепер буде оце. Клац. Зараз проб'ю дирку. Отвір посередині. Чуть-чуть у бік. Ну, там і центрою. І то з тої сторони буде. Так, ну що, погнали в гараж сверлити. Ще не знаю, як це буде зараз сверлення. Ладно, добре, погнали. Так, є один нюанс. Я його зробив таке широке. От, воно має десь сантиметрів 5, напевно. У цю віконечко воно не вміщається. Що воно фокус не дає? А ну-ка, іди сюди. О! Сюди воно не уміщається.
І так не вміщається. Того китайці зробили такі маленькі, вузенькі, такі, сантиметра 2 у них. Так, а туди, так як я собі хотів звідти, там теж не піде, бо там подонки взяли і зробили таку плиту. Тобто там тільки знизу є таке вікно. І я зараз попробую його отак лежачи. Ну воно і лежачи не проходить туди. Коротше, опа, задумка моя не дуже модна. Прийдеться мені, коротше, один слойчик убрати. Буде тільки 5. Йо-моє. От лажа. Ладно, щось придумаю. Так. Ось так воно вийшло. Так, прийшлося одну здерти. Тут це сира резина, коротше, воно таке, воно не здирається. Це, що я клеїв, коротше. Це одну я здер плоскогубцями. Воно таке, коротше, їдке. Бачите, воно все заплавилося. Так, це ця, що пірно, а це ця, що я зробив. Так, значить так, отвіри. Сверлом на 10 просверлив. Було би чітко, щоб я сюди трубочки запресував. Ну я що дивлюся, як я ще трубочку запресую, тут це тіло дуже мало зверху. Я думаю, що я просто шайби такі мої великі поставлю, щоб воно не проривало. Так, як я цю середній отвір пробив, я зараз скажу так. Взяв таку трубочку. Це ампула від амортизатора. І вона тоненька. Вона тонкостінна. Я її заточив. Отак. І поклав так. І молотком зверху. Пок-пок-пок. Тяжковато, звісно, воно вібрацію дає. Але нічого, з трудом. І пробилась така акуратна вона вийшла. Ну що, давайте я буду складати. Потім покажу вже, як я його буду туди ставити на місце. Добре, погнали. Так, нагадую, що зараз я відкручу цей лючок. Взяв з собою фонарик, щоб було видно, бо там темно. І подивимось, що за рік сталося з саморобною резиною. Ну, з гуком. Покладу на паузу, відкручу, я вже попустив нижній, бо він під ключик на 12. І оці зараз отверткою вже відкручу. Покладу на паузу, відкручу і покажу. Так, ну що, відкрутив я. Відкрутив я лючок. Зараз попробую. Я попробую показати. Ну що вам скажу?
Резина ще жива. Вона не пірвана, нічого. Як би це показати, мені краще, щоб було видно. Бачите, вона ціла. Странно. Що це фокус не наводиться. Давай. О. Вона ціла, не пірвана. Тобто цей варіант робочий. Да. Ціленька, бачите, а я вже навіть думав, що вона вже розлетілася. Доволі непогано. Да, варіант робочий. Хто стикався з такими проблемами, можете використовувати ленту транспортировочну. Але дивіться, я поклав там 5 штук. Да, 5 штук. Тут погано видно, ну тут є 5 штук. Бо якщо справа наліво, 1, 2, 3, 4, 5. Там четверту, п'яту не дуже видно. Що це світло виключило? Що це таке? Ну, коротше, варіант робочий. Можете робити. Можете робити, так. Да. Добре. Дякую за перегляд.